Вітаю, шановні! Ви слухаєте подкаст «ВиТвір». І сьогодні наш гість Олексій Комарницький, вінницький художник сучасного мистецтва і письменник. Митець, чия творчість, чия творча енергія мені особисто дуже імпонує. Привіт, Олексію!
Привіт.
Перш за все, ми запросили Олексія, аби він поділився із нами деталями виставки з його витворами під назвою дві тисячі дев'яносто вісім, котра уже сьогодні, четвертого травня о сімнадцятій нуль нуль, відкриється в Харківській галереї «Творче Нежить» і триватиме до п'ятнадцятого травня. Картини, що знаходитимуться на цій виставці, написані у стилі наїв, наївне мистецтво. І одразу окреслю цей стиль як один з напрямків примітивізму, що включає в себе самодіяльне мистецтво. Та ось перше питання, що для вас, Олексію, є наївне мистецтво і чому ваше творче бачення спинилося саме на цьому стилі?
Розумієте, реалізм, він давно вже, як на мене, не актуальний, тому що, перш за все, я розумію, що дуже важливо мати освіту, освіту та малювати по академізму, по скелету, по окружностям, малювати правильно апельсин, яблуко, тіло і так далі, але це має відходити на другий план, тому що в нас дуже багато діджитал-арта на даний момент, в нас дуже багато окреслюється все фотографію. Фотографію завжди можна віднести в великий просто безмежний пласт мистецтва, як сучасна фотографія. Тому з такими штуками, як фотографія, реалізм застаріває. Та я хочу пропонувати наївне мистецтво, до якого входить також і мій жанр, примітивізм. Я хочу його пропонувати як е, погляд на майбутнє, е, коли люди відокремляться від е, академмалюнку в, в теорії та вузи розпочнуть преподавати інформацію якось е, по-другому, преподносити її з часткою е, душевної інтерпретації, чи, можливо, просто, блін, не задовбувати скелетами студентів. Художник – це більше, чим малювати скелет. Художник – це більше, чим академмалюнок. Це виверження, це вулкан, вулкан нашої сучасності. Тому наїв для мене – це показання того, що може бути в найближчому майбутньому з е, візуальним мистецтвом та тощо.
Дуже цікава думка. А також цікаво, в чому секрет назви вашої виставки дві тисячі дев'яносто вісім?
Розпочнемо з того, що з цим туром я катаюсь ще Бог знає скільки. Ми катаємось,
Ну, я бачу у вас в Інстаграмі, здається, ну, якщо орієнтуватися на пости, то майже рівно рік.
да, десь так, да. Це буде четверте чи п'яте місто, де ми презентуємо цю колекцію.
Це круто.
А, та двадцять дев'яносто вісім для мене як метафора на майбутнє, це вже типу ясно, так, з минулих слів. Та також дев'яносто вісім – це моє улюблене число. Як я міг зробити типу метафору на майбутнє, приписати це до двохтисячного року та й не додати своє любиме число. дев'яносто вісім, знаєте, от дев'яносто дев'ять – це як типу щось вже більш завершене, да? Майже сто. А дев'яносто вісім, воно таке нерівне, воно таке дуже артхаусне, типу. дев'яносто вісім – це майже кінець.
Як зворотний, як зворотний відлік дев'ять вісім також.
Ні, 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 ні.
Ні?
Скоріш за все, наоборот, типу, за часовою, типу, майже кінець, майже дев'яносто дев'ять, майже, типу, сто, але щось вообще, ну, це офігенне число. Вот. А двадцять дев'яносто вісім – це метафора на те, що е, люди на моїй виставці можуть перенестись, ну, в таку реальність, типу, як відсутність в майбутньому зовсім академмалюнка та реалізму, та дивитись через призму емоцій. Через призму емоцій на ці форми, на лінії. А, розумієте, коли ви малюєте гірше трьохрічної дитини, ну, в мистецтві взагалі нельзя, типу, говорити, типу, гірше чи краще. Просто як трьохрічна дитина, і всі такі, блін, да, він, напевно, зовсім не вміє. <laughs> А я такий, блін, ні, я хочу, щоб ви через ці лінії навчились думати, навчились через свою призму пропускати. Ось і багато дискусій, типу, до мене на виставку дуже багато різних там професорів та критиків заходить. А деяким я імпоную, деяким ні. Ось, два лагеря. І це нормально.
Це нормально, звісно.
Да.
А можете завуальовано описати те, що відвідувачі побачать саме на цій виставці? Чому нам з глядачами варто піти туди? Можете сміливо прорекламувати себе.
Бог ти мій. Е... Окрім примітивізму, там буде, будуть деякі жуткі роботи, насправді. Наприклад, там буде портрет е, дівчини. Е, вона, до речі, також журналіст, просто на е, Вінницькому радіо.
А, я малював її портрет, е, та я розводив акрилові фарби пивом. У мене закінчився розбавитель. Я розводив його, її пивом. І вона чуть-чуть воняє пивом досі. Е, ось.
Дійсно, це <laughs> сильно заінтригувало, але я... <laughs> Суть питання стояла в тому, аби завуальовано описати, а не <laughs> прямо розкрити сенси деяких картин, але тим не менш це все одно гарна реклама.
О, це, це дуже, це дуже стисло насправді, тому що я розповів, е, тільки про дві картини, але, е, знаєте, я просто, ну, я не хотів завуальовано це все розповідати.
Це дійсно гарна реклама.
Мій сенс донести от про дві картини, а далі гість, який прийде на виставку, він пройде через картини, якщо його зацікавить, він особисто мене спитає, я особисто відповім. І також дуже важливе правило, типу, я на своїх виставках я не роблю описання картин, тому що на це є я, я завжди стою на відкритті, живий, да, поки що.
Це хочете, запитаєте, правильно?
Ось. Да, хочете запитати про сенс, якщо вам сподобалось. Якщо ні, ви обходите круг і е, йдете додому, типу, такі теж є, пройдуть круг та й додому. А більшість так запитує, проводжу екскурсію, іноді особисто, іноді компаніями, так. Е, це таке описання, ні, описання не, не треба вішати.
Розумію. Ну, все одно, це круто. Дякую, що поділилися цим. Поговоримо про інше ваше амплуа – письменника. В просторах інтернету зміг знайти дві книги під вашим авторством. Це «Двокрапка», в оригіналі «Двоєточие», і «Оніс». Дайте, дайте, будь ласка, коротку рецензію до кожної з них.
Двокрапка була видана в двадцять першому році як е, збірник розповідей на, е, на реальних подіях різних-різних людей. Е, тобто, що я робив? Я катався містами, або якщо це були мої вінничани, то я заходив до них, я записував інформацію в аудіо в Телеграмі, я отримував розповіді в текстових форматах, та потім я описував це з їх слів, плюс додавав художності, так, щоб це виглядало як мощний нон-фікшн. І це вийшов, типу, ну, дійсно мощний нон-фікшн, тому що перші продажі книг були хороші, я навіть не, не, не очікував, це було добре. Потім вони підстухли, а, але в чому суть?
Е, кожна глава – це кожна розповідь на реальних подіях окремої людини. Тобі ж всі люди там, там різні. Якщо ви, якщо ви звертаєтесь до мене, мова зовсім не про цензуру. Ні, вообще, вообще ні.
Я зрозумів. Це цікаво. А щодо Оніс?
Щодо Оніса, я дуже полюбляю засипати з фоном якимось, з ютубчиком, там, да? Воно вообще вбиває тупо, ну, ритми сна, просто тупо уничтожає, но я без фона не люблю спати. І на фоні в плейлісті на ютубчикі була біографія цього, як його, Аристотеля.
Угу.
І там був прикол, що Аристотель писав книгу на продовж деяк-, деякого періоду часу, я вже не пам'ятаю. І він просто нотував своє життя як щоденник, а потім бац, і такий, блін, з цього ж можна типу книгу видати. От, я такий, блін, ідея вообще. А мені не спалось тоді просто. І я відкинувся з кроваті, просто швидко встав, я відкрив е, цей, як воно називається, Google, е, типу Word, тільки від Google.
Зрозумів. А ну, типу, як документ, просто записати нотатки.
Да-да-да-да-да, да. Я написав е, першу главу. От, і воно так пішло, що я три місяці вже дисципліновано себе якби переважав. Е, і вже дисципліновано три місяці я писав кожен день. І кожен день було по одній, по дві глави я писав. Та й так вийшло, що це документація моєї, <laughs> мого буття, моїх днів на протягом трьох місяців. Ось, ось весь Оніс, типу, просто моя філософія, просто мої дні. Це цікаво. До речі, мені так підмастило, от буває, підмастить нормально. Мені підмастило, що це були досить цікаві три місяці. Там мої е, срачі, ссори, якісь жорсткі перипетії там.
Було про що писати, коротше, так. Е, трішечки віддалимося від е, саме літератури, скажімо, великої. Е, наблизимось до більш поетичної. Наступне питання буде коротким. Е, що, що для вас вульгарно?
Вульгарно це коли е, повний зал може аплодувати та сміятись просто, а потім після виступу дякувати. Типу, блін, було офігенно, чувак. Продовжуй в тому ж стилі. Або якщо мені пишуть чуваки, типу, в інстаграмі, потім в запросах після виступу, е, Льоха, тверезість – це не твоє.
Ось що таке вульгарно.
Поясню для аудиторії, хто не в контексті, вульгарно – це назва дорослої вісімнадцять плюс і навіть двадцять один плюс поезії, з якою Олексій проводив тур Україною і, можна сказати, називав це хтивою декламацією та маргінальним виверженням. Це не моя дефініція, але я був зобов'язаний це записати. Це звучить дуже провокативно, але мені до вподоби. Так. Просто цитую. І чи плануються виступи найближчим часом?
Так, звісно. Останній виступ в Черкасах був просто бомбічний. Там такий прикольний, типу, локальний бар. Це був бар «Укриття». Афішу також, типу, у моєму інстаграмі можна побачити. Виступ пройшов офігенно. Бар камерний, бар локальний, і е, це був просто винос. Типу, все забили, але бар, він був сам невеликий, але все забили. Людей куча, люди аплодують, і це було неймовірно. Ми, ми просто зробили якийсь новий рівень в Черкасах, да? Хто, хто б міг повірити?
Mm.
Типу, це ж, ну, скільки живе людей в Черкасах? двісті тисяч, сто п'ятдесят? Ніхто, ніхто б не міг повірити. Але так, це був дійсно найкращий виступ з Вульгарно. Е, ось. І після нього ми вирішили чуть-чуть е, придержати коней, тому що зараз будуть дуже цікаві проекти з виставки. Ми хоч, хочемо вже нарешті докатати двадцять дев'яносто вісім, щоб забути про нього, тому що це гештальт, він не закритий, і ті міста, які ще потрібно було зробити, ми їх, типу, раніше просто не могли із-за того, що нам не хватало часу. Зараз ми вставили Харків. Зараз я знаходжусь в Харкові. Та, е, розумієте, ще потрібно от обов'язково Київ, Черкаси, та ще буде Шостка. І все, ми докатуємо двадцять дев'яносто вісім. І потім знову з вересня ми розпочинаємо катати недокатаний тур вульгарно, вже з поезією. І, скоріш за все, я візьму шість-вісім міст. Ось. Вісім виступів зараз вже було, вісім ще візьмемо. І думаю, нормально. Можна закривати, всім говорити спасіба.
Круто, це правильно е, міркувати з перспективи наперед. І якраз е, стосовно ще виставки, наостанок, так, цієї двадцять дев'яносто вісім, ем, саме уточніть, будь ласка, де саме ви плануєте організовувати подібні івенти в цьому році і чи плануєте повертатися ще в Харків з новими виставками в майбутньому?
Е, Так, з новими виставками так, але після двадцять дев'яносто вісім забудьте, це єдина виставка двадцять дев'яносто вісім в Харкові. Більше просто не буде сенсу, так, тому що зібрати велику аудиторію за раз це краще, чим розбити її на дві маленьких, типу на два виступи, це ми вже в Києві проходили.
Угу.
А в Харків я повернусь обов'язково десь, типу там, може в листопаді, хочу з, з віршами все-таки заїхати. Ось, а виставки пройдуть найближче. Це буде у нас Шостка центр, двадцять перше червня. Центр Наома, Київ з третього червня по дев'яте червня. Та Черкаси ми будемо брати на зимку. Воно типу договорено, але дати ще не стоять, але взимку. Це буде вже двадцять п'ятий рік, про нього не думаємо, забудемо.
Угу.
Ось. І е, далі у мене підуть вже <laughs> після двадцять дев'яносто вісім у мене підуть е, кураторські проекти, тому що зараз я майже, майже, майже е, вже без п'яти минут арт-куратор.
Угу.
Ось, е, я навчався, я...
Так, якраз можете анонсувати, якщо щось планується.
Да, да, да. Будуть кураторські проекти, вже групові виставки під моїм кураторством в е, липні та в, е, в липні та коли? А, і в серпні, точно, в липні і в серпні. Е, буде Вінниця і буде Одеса. Під моїм кураторством. Це групова виставка, поки сильно не буду спойлерити, але я буду і куратором, і одним із чотирьох художників, які будуть закривати ось цей куб. Куб буде ділитися на чотири частини, я буду одним із художників, але моя місія буде кураторська. <laughs> Так, це буде серпень та липень.
Олексію, дякую за розмову, за те, що поділилися із глядачами описом вашої безмежної, амбітної творчості. Переконаний, що вона обов'язково у когось відгукнеться, особливо після відвідування виставки дві тисячі дев'яносто вісім. Наполегливо рекомендую завітати до галереї «Творче Нежить».
Дякую.
І загалом, шановні слухачі, цікавтесь, пізнавайте сучасне мистецтво, адже варто знати митців, котрі наповнюють нашу культуру своїми доробками, котрі, в свою чергу, можуть стати для вас предметом натхнення чи пізнання себе. І не забувайте, що кожен з нас має власну творчу жилку, може творити будь-що і будь-коли, бути ким завгодно і навіть самим собою, що робить наш індивіду... індивідуальний портрет унікальним. Ми керманичі життя, ми творимо, коли є наснага, а кожен з нас – живописний твір. Ви – твір.
Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю і читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за прослуховування.